Eh, хорошо, що ти прийшла. Я там воду вел, щоб ти мені нову принесла, потому что там вже не годно, не годно. Я, случайно, вчора підлітна, ми, м -м -м, стояв, і чув, як про... Э, крилишки на мангалі, крилишки на мангалі. Это що за блюдо, це що буде. Вечера обсмактувані кісток чи що? Ха-ха ха. Юмар, -ха -ха. юмор, -юмор. ти поняла, опять таки проскакує. Давай мені неси водичку, это перво, охлаждену, чисту, Це як положено. А я тут виничок запримітив. Щас я, наверное, его отредактирую, хорошо, раза два туди-сюди. И якраз папка тобі завтра новий на базарі купа. Я так решив сам, потому що вже це все це нужно обновляти діло. Слідуще, если ты завтра захочеш мені принести от такі самі крилишки, я, конечно, можу попробувати, ну так, теж таки, без особої охоти. Без особої охоти, потому що... Это не блюдо, это позор, это провал на всю Украину, это, видимо, ты придумала. Ужас какой-то, ужас. Мои дорогенькие подписнички сегодня. В эту субботу опять же таки рекомендована Алабайским сообществом лично мной охлаждение, прохлаждение, лежание горизонтально, горизонтально, не, не иначе. Напитки лечебно-профилактические, что будет 4, 4, 5, 6, сколько звезд? 5, 5, думаю, 5 хватит. Да. Тоже опять таки, таки на сырочек, горешечки, ско, Віаліне туди-сюди, так що все. Цьомки-цьомки.